Вітаю всіх! У мене дурдом сьогодні, відео пізніше, бо я загубила в домі телефон, я не знаю, куди він дівся, я не можу знайти основний свій телефон, у мене дурдом ще просто такий. Працюю сьогодні з клієнтами також плюс-мінус, просто треш відбувається. Мене трішки зірвали з процесу спокійного, так. Хочу розглянути питання. Ви мене пишете, якщо приватні, до речі, питання, я не маю часу розглядати, розглядаю пізніше. Якщо це не терміново, може почекати, буде воно чекати. У мене зараз просто трешняк відбувається. Тепер я хочу подивитись питання відкриття кордонів. Мені про це писали. Відкриття кордонів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Щодо відкриття кордонів для чоловіків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде картина? Відкриття кордонів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте поглянемо трошки. Розчарування. Я би сказала, будуть трансформації по блазню. Важке питання, через війну немає прям нормального відкриття, як би це було. Кінцевий результат який. Ви знаєте, як завжди, буде для певних категорій, певних категорій. Я не бачу повного відкриття, але запитаю зараз окремо. Чи буде у дві тисячі двадцять п'ятому році повне відкриття кате-, кордонів для всіх чоловіків? Чи буде у дві тисячі двадцять п'ятому році повне відкриття кордонів для всіх чоловіків? Ні, не визначено. Блазень. Блазень – це карта невизначеності. Е, ох. Я скажу, розширять категорію чоловіків. Розширять. Король кубків – це Зеленський завжди. Він споглядає. Паж мечів – це збір інформації, підготовка до цього процесу. Поступово будуть для певних категорій розширювати категорію, хто буде перетинати кордон. Ось вам дорога, будь ласочка. Дорога. Будуть розширювати категорії людей. На, на двадцять п'ятий рік така тенденція.